двадцятого листопада в кінотеатрах України виходить фільм «Ти — космос». Із цікавих фактів, це перший український фільм такого масштабу, поєднання практичних ефектів, мініатюр і сі джі ай. Цей фільм є абсолютним прецедентом. Це науково-фантастичний фільм. Головний герой тут далекобійник із Хмельницького, який перевозив радіоактивні відходи до супутника Юпітера. Після вибуху на Землі він вважає, що лишився сам, остання людина у всесвіті, доки з ним не виходить на зв'язок француженка Катрін. Любовна історія на відстані трьох світлових років. Режисер прямо каже, що це повністю ручна робота. Тут не було використано штучний інтелект і всі ефекти робили класично. Один із персонажів, живий робот Максим, це аніматронік, який реально рухався в кадрі. Екран допрацьовували на постпродакшн, але механіка дійсно справжня. Для зйомок вже збудували п'ять житлових модулей корабля, плюс пропрацювали дизайн корабля та інтер'єри, щоб глядач жив поруч із героєм. Важливо відмітити, що це передусім історія самотності та кохання, а не технодемо. Режисер підкреслює емоційну складову цього фільму. До речі, зйомки стартували ще у дві тисячі двадцять першому році, але повномасштабне російське вторгнення призупинило процес і команді вдалося доробити фільм лише у дві тисячі двадцять третьому. Частину сцен дознімали вже коли актори служили в зе ес у. Я вже бачила трейлер до цього фільму, і мене він приємно інтригує. Дуже стильна картинка, дуже цікавий такий сюжет, тому думаю, що з задоволенням подивлюсь його в кінотеатрах.